Дякуємо нашим хлопцям і дівчатам за цей сьогоднішній вечір пам'яті, і також святої кропіїв за те, що допомогли організувати сьогодні цей молитовний спомин тих, хто невинно прийняв смерть через цей голод. І також ми бачили навіть в тих кадрах сьогодні в фільмі, що причетні до того не тільки ті, хто був в Кремлі, ідеологи цього страшного голодомору, але також на місцях були запроданці, виконавці, які виконували ті вказівки, часом також за якусь невеличку плату чи буханку хліба, бо і самі, напевно, відчували цей голод. Але, на жаль, ті страшні обставини, вони спонукали виживати кожного, і нараз людина переступала через своє сумління, через Божі заповіді. І якщо сьогодні ми молимося за жертви, то ті, хто помер внаслідок голоду, напевно, вони також, як ми сьогодні чули в тій притчі про багача і Лазаря, Лазар, отримавши свої лиха після земного життя, був взятий до неба, спочивав в лоні Авраама. І так само ті жертви, напевно, вже є прославлені в небі, оскільки були невинно убієнні. І ми молимося до них, щоб ця їхня жертва допомогла нам, живим, сьогодні сущим, зробити певні висновки, і щоб тою жертвою ми також могли перед Богом мати ті певні заслуги на майбутнє, щоб більше такого ніколи в нас не повторилося. Зараз я прошу ще за спільну молитву три «Отче наш, Богородице Діво і вічну пам'ять, наміренні і тих, хто помер, і в наміренні тих, хто, можливо, сьогодні спокутує в чистилищі певні опіки чи кари за те, що в свій час не міг простягнути цю руку допомоги. І розуміє, так як цей сьогодні євангельський багач, що був неправий в тому земному житті, але потребує тої нашої молитви, бо вже самі собі вони не зможуть допомогти, але бажаючи їхнього спасіння, щоб ми також просили Бога за всіх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ.